Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, це таропрогноз для козерогів на листопад 2022 року. Так, козерожки. На початку місяця буде такий стан замкненості, неможливості зробити рух вправо, рух вліво, начебто ви пов'язані по руках і ногах, начебто ви не можете нічого вдіяти в тій ситуації, в якій ви опинилися, але мова йде про те, що насправді ви можете вдіяти щось, щось зробити. А те, що вам заважає це зробити, це ваші страхи, ваша невпевненість у собі, у своїх силах. Але ви маєте розуміти, що той, хто лише страшиться і нічого не робить фізично, то нічого не досягає. Ви можете все своє життя пробоятися щось робити, не спробувавши. Але ви тоді нічого не отримаєте. А якщо ви спробуєте, і навіть якщо ви потерпите невдачу, ви все одно здобудете. По-перше, ви здобудете досвід. Тобто наступного разу ви будете розуміти ваші помилки і роблячи певну роботу над помилками, ви робите певні висновки, ви навчаєтесь адекватно реагувати на невдачі. Всі ми стикалися з невдачами у нашому житті, але направду, ну так, обертаючись назад у минуле, яка з ваших невдач настільки зневірила вас у собі, що ви після неї взагалі нічого не хочете пробувати нового? Ну, да, можливо, якась відмова сильно вас могла ранити, або якесь предвзяте до вас ставлення. Але тим не менш, ви ж розумієте, що є різні люди, і ситуації з нами відбуваються завжди не просто так. Якщо з нами вчинили якось негідно, ми маємо розуміти, що це не наша провина, просто є різні люди, і в кожної людини є власна задача. І навіть якщо у вашому житті трапляються якісь кепські люди, і вони завжди з вами кепсько вчиняють, і через це ви боїтесь щось діяти, то вам треба зрозуміти, що ваша задача на такому етапі – це позбутися страхів і не зважати ні на чиї думки, слова тих людей, які зневірюють вас у собі.
Тут мені ще й прийшла в голову думка, що, <clears throat> можливо, ці обмеження стосуються вашого пересування. І ось коли я виклала додаткові карти, я бачу, що дійсно, можливо, ви хотіли кудись поїхати або когось відвідати, але навколо вас складаються такі обставини, що ви наразі не можете це зробити. То вам тут дається час спеціально для того, аби ви врівноважили свій внутрішній стан. Так само попрацювали зі своїми страхами, зі своїми комплексами, з якимись надуманими складностями. Можливо, хтось хоче зустрітися з родиною, і ви вже нетерпляче, вже на порозі стоїте і хочеться найшвидше зустрітися, і у вас певні перепони складаються, потрібно просто почекати. А можливо, ця затримка, вона зумовлена тим, що вам потрібно щось віднайти в собі, не знаю, щось заспокійливе, врівноважуюче. Ви можете сильно переживати, що ви там дуже довго ще не зустрінетесь і так далі, але вам потрібний цей час для перемоги над своїми страхами, над самим собою. Не потрібно впадати в депресивні стани. Якщо ви розумієте, ну я так кажу, не потрібно впадати в депресивні стани, начебто ми можемо це контролювати. Це ми не можемо, на жаль, контролювати, але з цим станом ми можемо працювати. І також намагатися більш позитивно налаштовувати своє мислення. І оця зустріч, це воз'єднання або це повернення, воно, ви маєте бути, розумієте, як це кажуть? Ну, ви маєте бути під прапорами, ви маєте бути переможцями, ви не маєте бути, ну, окей, грубо кажучи, з огляду на наші реалії, ви маєте бути не у стані полоненого, ви маєте бути у стані переможця. Розумієте? І це стосується вашого внутрішнього відчуття, вашого внутрішнього стану, вашого сприйняття світу загалом. Середина місяця. Тут бажання усамітнитись, піти взагалі від світу, від людей, які оточують, від подій, які оточують, піти кудись далеко в гори, щоб вас ніхто не чіпав певний час, і ви мали змогу побути на самоті зі своїми емоціями, зі своїми думками, зі своїми планами на майбутнє.
Начебто вам потрібно усамітнення і певний простір, і час для самих себе. Також всередині листопада ви можете розвернутися і піти від вашого колишнього життя, від вашого минулого, від того, що вас не влаштовувало у вашому житті, від того, що не давало вам спокійно жити, що вас дратувало, що вас не задовольняло. І навіть з таким тяжким серцем ви приймаєте такі рішення, ви знаєте, що вам треба прямувати далі, прямувати вперед, і там на вас чекає щось краще. Але ось залишити в минулому своє колишнє життя – це доволі важко. І от аби усвідомити і продумати цей весь свій шлях, свій досвід, свої кроки, для цього вам не потрібно необхідне оце усамітнення. Комусь з козерогів, можливо, доведеться від'їжджати з того міста або з тієї країни, в якій ви зараз знаходитесь. І від'їжджати буде доволі важко. І, до речі, от ці страхи можуть бути пов'язані саме з цим шляхом. Та? І важко чому цей рух здійснити? Тому що ви не знаєте, що на вас чекає в майбутньому. А на майбутньому на вас чекає... По-перше, ви маєте усвідомити, що це такий період, якого неможливо ніяк було уникнути. Тобто це вам ось, ну, написано на вашій долі, на вашому шляху, інакше ніяк не можна. І це є для вас новий шанс. Тобто ви працюєте зі своїми страхами, своїми комплексами, з невпевненістю у собі, з уявленням, що ви нічого не варті там і що ви нічого не зможете. Ви з цим працюєте, кажете собі, я зможу. Збираєте якісь свої пожитки, свої речі, свої родини, в кого хто є, і прямуєте просто в майбутнє. І там вже вас завертає колесо долі. І тоді ви або Приймаєте ті нові умови, які у вас вже є, і починаєте нове життя, в якому вас буде чекати безліч можливостей, безліч подій, якихось шансів на розвиток і так далі. Або ви просто сидите з опущеною головою в своїх якихось страхах і говорите, в мене нічого не вийде, і так і скниєте. Отакі справи, малята. Наприкінці місяця, а якщо ви хлопці козироги, то ви дуже стаєте емоційними, дуже ніжними, турботливими, чутливими. Якщо ви дівчатка козироги, то біля вас опиняється така людина, такий чоловік, який завжди готовий прийти на допомогу, порадити, потішити, пригріти, сказати якесь тепле слово, обійняти. Ну, тобто така людина, з якою рядом дуже, поруч дуже тепло, і ви почуваєтеся дуже захищеними. Це може бути будь-хто з ваших родичів, або чоловік, до якого ви там відчуваєте якісь емоції, якісь почуття, в тому числі там і закоханість, я маю на увазі. <clears throat> І що ж ця людина? Ви можете відчути, дівчатка козироги, що ви закохалися, сили нема, змоги нема. Також може бути така історія, що ви приїхали до цієї людини, да? А вона вас не чекала і начебто приймає вас, але ви відчуваєте, що щось не то пальто. Якась може бути історія з цією людиною, яка вас може ранити, але вам потрібно заспокоїтись на цьому етапі і не накручувати себе, припинити наганяти собі страхів ще більше, ніж вони є. Тобто необхідно тримати під контролем свої почуття, свої страхи, свої думки. <coughs> Перепрошую. Аж кашляти захотілося. Вам потрібно контролювати те, що відбувається всередині вас. Не впадати там в якісь занадто яскраві емоції. Не випадати з реальності. Треба контролювати ті завдання, ті задачі, які на вас покладені зараз.
Рекомендація для козерогів на листопад 2022 року. Попрощайтеся з минулим. Як би тяжко не було, як би важко не було, треба закрити вже двері у минуле, бо вас тягне якорем назад. Тобто замість того, аби ви рухались вперед, ви стоїте в цих обмеженнях, вам тяжко йти в майбутнє, тому що ви занадто сконцентровані на тому, що ви втратили в минулому. Позаду, тобто спереду вас є нові можливості, нові шляхи, а ви зосереджені на тому, що позаду вас. Вам треба просто розвернутися вперед, туди, де міст між минулим і майбутнім. Вам треба в ту сторону дивитися. А ви концентруєтеся на тому, що пішло від вас, на тому, що вже ніколи не повернеться. Ну, така історія, коли потрібно просто відгорювати, розпрощатися, сказати дякую за досвід, дякую за нові якісь скіли, за нові вміння, але мені час іти далі. Я буду в душі, в серці тримати все те, що зі мною відбулося, але вже не дозволю керувати собою страхам і невпевненості, і відчуттю втрати, відчуттю образи. Цим з собою керувати, дозволяти не потрібно, дорогі козероги. Я дякую вам за увагу. Пишіть у коментарях, з чим ви прощаєтесь і чого ви боїтеся. Можливо, ми попрацюємо над вашими страхами і вам буде легше зосередитись на своєму майбутньому, аніж на минулому. Я бажаю вам вдачі і гарного листопада. За лайки також буду вдячна. Всім пока.